Слава Україні, друзі! І сьогодні ми з вами виготовимо ось таких патріотичних метеликів. Їхні крильцята розфарбовані в колір нашого прапору. Тож давайте розпочнемо їх разом з вами виготовляти. І так, друзі, для виготовлення метеликів нам потрібні кружечки, підскажіть, якого кольору? Синього та жовтого. А тепер давайте порахуємо, скільки нам потрібно синіх кружечків. І так, один кружечок і другий кружечок. А скільки потрібно жовтого кольору? Теж один кружечок і другий кружечок. Молодці! А тепер давайте разом порахуємо, скільки всього нам кружечків потрібно. Рахуємо разом. 1, 2, 3, 4. Молодці! Для того, щоб зробити одне крило метелика, нам потрібно склеїти жовтий кружечок до синього. І ось тут так само. І так, беремо пензлик і трішки по краєчку додаємо клею та клеїмо на середину синього кружечка. Повторюємо процедуру з іншим кружечком. Беремо на пензлик небагато клею і приклеюємо. І так, далі нам потрібно відкласти клей і зачекати трішки, доки клей висохне. І так, коли клей трішки підсох, ми починаємо робити крило нашого метелика. Для цього нам потрібно зігнути маленький кінчик нашого кружечка. Ось так згинаємо, перевертаємо і знов згинаємо до того моменту, де є початок кружечка. Підказкою для того, щоб ми все гарненько перевертали, є те, що з однієї сторони у нас є жовтий кружечок, а з іншої немає. Тепер знов зігнули до верха кружечка. І так, тут була жовта сторона, перевернули, синя. Знов зігнули. Тепер нам потрібно на яку сторону перевернути? Правильно, на жовту. Перевернули і зігнули. Знов перевернули і зігнули. Ось так. Це готове перше крило. З наступним повторюємо так само.
І так, у нас готово два крила. І перше, що ми робимо, це згинаємо. Ось так. Беремо клей і мастимо між серединками. Ось бачимо, у нас була пряма стрічечка, пряме крило. Ми його зігнули навпіл і склеїли. Ось так. Ми можемо трішки прижати, щоб воно гарно приклеїлось. І повторюємо такий самий рух. Згинаємо наш кружечок навпіл. Склеюємо і притискаємо. Даємо трішки клею підсохнути. І так, коли клей підсох, ми беремо наші дві частинки і приклеїмо її одна до одної. І чекаємо, поки висохне. А поки наш клей підсихає, ми з вами будемо робити вусики метелику. Для цього нам потрібно нашу стрічечку скласти навпіл, ось так, взяти один кінчик і закрутити його, наприклад, об пензлик. Якщо біля вас є батьки, вони можуть вам допомогти з цим і зробити ось таку саму вправу ножицями. Також можливо зробити ручкою, будь-чим круглим, що удобно, що зручно замотати. Ось так. Можете зробити пальчиками, ось так закрутити. Як завгодно. Ось так. Теж дуже зручно робити це пальчиками. Ну що ж, і настає після того, як ми закрутили наші вусики, нам потрібно їх приклеїти ось сюди, між двома частинками наших півкуль. Ось так беремо клей, легенько мастимо кінчик, також можемо ось тут змастити між крильцями і приклеїмо вусики. І чекаємо. І настає найчарівніша мить, наш метелик починає розкривати свої крильця. Коли вже клей висох, ми починаємо розкривати гарні патріотичні крила нашому метелику. Ось такий він вийшов. Чекаю на ваші роботи, буде дуже приємно вас побачити з ними. Скидуйте фото, відео, як ви робили. До нових зустрічей!